ПОЛІТподкаст.
Друзі, всім привіт! З вами Політклуб, на зв'язку Христина Борщук. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію між Венесуелою та Гаяною, а саме про те, як Венесуела стягує війська до кордону з Гаяною попри обіцянки шукати дипломатичний шлях. Нещодавні супутникові знімки показують, що Венесуела нарощує свою військову присутність біля кордону з Гаяною, хоч і обіцяла шукати дипломатичний шлях розв'язання територіальної суперечки щодо Ессекібо, багатого на нафту регіону, визнаного територією Гаяни. Про це пише Вашингтонський аналітичний центр стратегічних і міжнародних досліджень. Січневі знімки Максар показали розширення операцій на венесуельській військовій базі на острові Анакоко, що розташовано на прикордонні з Гаяною річці. Кілька ділянок тропічного лісу там нещодавно вирубили, а інші знищили бульдозерами. На знімках також видно нову інфраструктуру та декілька броньованих машин на місці. На злітно-посадковій смузі військової бази видно вертоліт та покращені під'їзні шляхи. На північ від бази, на перетині річки, видно важку переправу. Великі смуги тропічного лісу там розчистили. На узбіччі дороги видно великі склади того, що схоже на будівельні матеріали, а також три бронемашини. У січні Венесуела похвалилася розширенням своєї військової присутності в регіоні в пропагандистських відео, на яких показала бульдозери, що розчищають землю, а також легкі танки, бойові машини піхоти в русі та військово-транспортний вертоліт Мі сімнадцять. В Центрі стратегічних і міжнародних досліджень кажуть, що така ескалаційна поведінка з боку Венесуели створює можливості для прорахунків і втрати контролю над подіями. А втім, можливо, що таке нарощування військ здійснюється задля заспокоєння угрупувань всередині Збройних сил країни, які розчаровані переходом до дипломатичних переговорів і бажають продемонструвати свої м'язи. То з чого все почалося? третього грудня у Венесуелі відбувся референдум щодо частини сусідньої Гаяни, району Ессекібо, який займає десь дві третіх території країни. Підсумки плебісциту Це Ве Ка Венесуели так і не публікували, але, як заявив президент Національної виборчої ради Елвіс Аморозо, дев'яносто п'ять відсотків учасників голосування відповіли «так». Хоча варто зазначити, що в самому плебісциті взяло участь приблизно десять відсотків населення. Потому венесуельський президент Ніколас Мадуро оголосив про створення двадцять четвертого штату Венесуели Гаяни Ессекібо. Раніше Мадуро заявив, що подасть відповідний законопроєкт у парламент, щоб включити територію до складу Венесуели. Також він розпорядився створити тимчасовий уряд Ессекібо, провести перепис населення і видати венесуельські паспорти. Крім того, доручив державному нафтогазовому концерну Венесуели негайно видати ліцензії на розробку нафти, газу і інших корисних копалин у багатому на природні ресурси Ессекібо. Іноземним нафтовим компаніям, які працюють у неделімітованому морі, дали три місяці на згортання діяльності. Складно повірити, але територіальній суперечці між Венесуелою та Гаяною майже двісті років. Каракас заявляє, що район Ессекібо належить Венесуелі з тисяча вісімсот одинадцятого року, коли країна здобула незалежність. Кілька років по тому британці викупили в Нідерландів тодішню Гаяну, колонію Гвіану, а кордону з Венесуелою при цьому не визначили. Саме для цього Британія відправила у Гвіану дослідника Роберта Шомбурга.
Лінію розмежування з Венесуелою він окреслив так, що Лондон отримав додаткові вісімдесят тисяч квадратних кілометрів порівняно з викупленими в Нідерландів. Пізніше так звану лінію Шомбурга переглянули і збільшили. Венесуела у відповідь поскаржилася, і Сполучені Штати, які активно просували доктрину Монро, підтримали Каракас. Вашингтон рекомендував розв'язати суперечку в міжнародному арбітражі. Утім, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року суд у Парижі присудив спірну територію Британії. Венесуела із цим рішенням не погодилась. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Лондон передав управлінські повноваження місцевій владі, унаслідок чого утворилася незалежна держава Гаяна. Залишаючи регіон, Британія уклала з Венесуелою договір, за яким мали б створити спільну комісію з представників Венесуели та Гаяни, щоб контролювати ситуацію на спірних територіях. На жаль, цього органу так і не сформували. Того самого року Венесуела та Гаяна підписали Женевський договір, який зробив Гаяну правонаступницею Британської імперії, а саме в питанні вирішення територіальних суперечок у регіоні. Відповідно, усі претензії Каракас адресує Джорджтауну. А Венесуела з кінця дев'ятнадцятого століття оскаржує рішення Паризького арбітражу як упереджене і незаконне і вимагає скасувати його. Увесь цей час конфлікт залишався замороженим. Саме загострення відбулося у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли в Ессекібо знайшли значні поклади нафти. Обсяг оцінили в одинадцять мільярдів барелів, вартістю понад півтрильйона доларів, що складає нуль цілих шість десятих відсотка світових запасів. Видання The Economist тоді назвало Гаяну новою нафтодержавою світу. З дві тисячі дев'ятнадцятого року економіка крихітної латиноамериканської країни переживає стрімке зростання. Так, наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року номінальний внутрішній валовий продукт Гаяни оцінювали в п'ять з половиною мільярдів доларів, а наприкінці дві тисячі двадцять другого року він перевищив п'ятнадцять мільярдів доларів. За даними Світового банку, Гаяна – це країна з чи не найвищими показниками економічного зростання у світі. У жовтні дві тисячі двадцять третього року в Ессекібо відкрили ще одне велике родовище, після чого нафтові резерви Гаяни зросли як мінімум до десяти мільярдів барелів. Це більше, ніж у Кувейту чи Об'єднаних Арабських Еміратів. дві тисячі двадцятого року Гаяна видобула близько шістдесят шість тисяч барелів на добу, а до дві тисячі двадцять третього року дійшла до позначки триста вісімдесят три тисячі барелів на добу. За прогнозами, до дві тисячі двадцять сьомого року вона перекачуватиме один і два мільйона барелів на день, що зробить її країною з найбільшою кількістю нафти, котру видобувають на душу населення. Цього року уряд Гаяни дозволив шістьом іноземним нафтовим компаніям бурити у водах, на які претендує Венесуела. Мадуро розкритикував цей крок і неочікувано для багатьох заговорив про анексію регіону Ессекібо. У той же час влада Гаяни звернулася до Міжнародного суду ООН, щоб підтвердити рішення тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року про визнання Ессекібо невід'ємною частиною країни. першого грудня суд ухвалив наказ застосувати тимчасові заходи у справі. Він зобов'язує Венесуелу утриматися від будь-яких дій, що змінять ситуацію в регіоні Ессекібо, а обидві сторони утриматися від будь-яких дій, які можуть погіршити спір або ускладнити його вирішення. До слова, Венесуела не визнає юрисдикції Міжнародного суду ООН у питанні Ессекібо, але справно відправляє своїх представників на всі засідання протягом останніх п'яти років.
Щодо питань, на які варто б дати відповідь, то чого хоче Мадуро? Після референдуму Гаяна оголосила підвищену бойову готовність у військах і попросила Раду безпеки ООН втрутитися в ситуацію. У Джорджтауні розуміють, що Мадуро будь-якої миті може вчинити агресивні дії. До речі, ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Венесуела створила на Гаянському острові Анакоко, що в руслі прикордонної річки Куюн, військову базу, яка функціонує і понині. То чому ж глава Венесуели вирішив зараз загострити ситуацію? На відміну від Гаяни, економіка Венесуели переживає кризу, а уряд Мадуро є надто непопулярним серед населення. Наступного року там мають відбутися чергові президентські вибори. Здається, Мадуро вважає, що маленька переможна війна додасть йому популярності. Водночас є екстрений варіант. Якщо передвиборча кампанія виявиться провальною, венесуельський лідер зможе оголосити надзвичайний стан, що унеможливить проведення виборів. Інша можлива причина дій Ніколаса Мадуро – поточна політична ситуація у світі. Оскільки США сфокусовані на східному фланзі НАТО і Близькому Сході, відкривається вікно можливостей відстояти геополітичні інтереси. З іншого боку, тепер Гаяна – ключовий конкурент Венесуели на нафтовому ринку. Вона постачає енергоресурси до США, а також Європи, де заміщує російську нафту, що складає близько п'ятдесят відсотків експорту. Отож, ключове питання – чи буде війна? Очевидно, що військові потуги Гаяни і Венесуели незіставні. Венесуела має одну з найбільших армій у Латинській Америці, яка оснащена широким набором передової військової техніки, включаючи винищувачі, сучасні військово-морські кораблі і різноманітну броньовану техніку. Натомість збройні сили Гаяни складаються в основному з легкої піхоти, підтримку якій надають невеликі морські патрульні кораблі і кілька легких транспортних і розвідувальних літаків. Загальну чисельність активного військового персоналу у Венесуелі оцінюють у сто двадцять три тисячі, що складають сухопутні війська – шістдесят три тисячі, військово-морський флот – двадцять п'ять з половиною тисяч, повітряні сили – одинадцять з половиною тисяч, Національна гвардія – двадцять три тисячі. Жандармерії та воєнізованих формувань усього двісті двадцять тисяч. Натомість сили Гаяни близько трьох тисяч осіб. Утім, існують серйозні сумніви щодо успіху воєнної операції Венесуели проти Гаяни. Завоювати Ессекібо практично неможливо через географічну специфіку району. Це густий, вологий і важкопрохідний тропічний ліс, а також гориста місцевість, що простягається від узбережжя Гаяни, Суринаму та французької Гвіани, далеко вглиб Бразилії та Венесуели. Тож найвірогіднішим сценарієм залишаються невеликі сутички вздовж прикордонної річки Куюн. Щодо підтримки інших країн, то двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року Велика Британія відправить військовий корабель на підтримку Гаяни на тлі погроз Венесуели. Спільне навчання Гаяни та Великої Британії мають засвідчити військову і дипломатичну підтримку колишньої британської колонії. На цьому у нас все. Сподіваємося, цей випуск був для вас корисним. Також хочемо подякувати школі журналістики та комунікації УКУ за надану нам студію для запису. З вами була Христина Борщук. Гарного та мирного дня. До зустрічі!